Не сміти, бережи світ. Жив був у густому зеленому лісі маленький їжачок Тимко. Він мешкав під великим дубом разом із мамою та татом. Ліс був його домом, а лісові мешканці його друзями. Всі звірята дбайливо ставилися до природи, адже знали, якщо берегти ліс, він буде їхнім затишним домом на багато років. Одного дня в лісі з'явилося щось незвичне. Тимко бігав лісовою стежкою, коли раптом натрапив на блискучий папірець. Він зацікавлено його обнюхав. Але запах був дивний, зовсім не пахло грибами чи квітами. Що це? Здивувався їжачок. Він пішов далі і знайшов пластикову пляшку, а ще трохи далі бляшанку від консервів. Ліс, який завжди був чистим і охайним, почав змінюватися. Усюди лежало сміття, якого тут раніше не було. Тимко вирішив запитати мудру сову, що все знає. Пані сово, що сталося з нашим лісом? Чому тут стільки сміття? Занепокоєно запитав він. Сова важко зітхнула. Це справа рук людей. Вони приходять до лісу на пікнік, але не прибирають за собою. Через це ліс страждає. Але ж це жахливо. Що буде, якщо сміття стане ще більше? Запитав Тимко. Сова почала розповідати. Якщо звірята ковтнуть пластик або з'їдять зіпсовану їжу зі сміття, вони можуть захворіти. Якщо хтось наступить на бите скло, то пораниться. А якщо вітер рознесе сміття по всьому лісу, дерева та рослини перестануть рости так, як раніше. Їжачок стурбовано задумався. Йому було шкода свій ліс і друзів. Він вирішив, що треба щось робити. Тимко покликав всіх звірят – зайчиків, білочок, лисичку, борсуків і навіть ведмедя Бурмила. Вони зібралися на галявині, і їжачок розповів про небезпеку сміття. Якщо ми не приберемо, ліс перестане бути таким красивим і затишним. Давайте разом врятуємо його. Звірята радо погодилися. Вони взяли гілочки та листя, щоб обережно зібрати сміття. Хто міг, тягнув більші предмети, а хто був маленьким, збирав папірці та пластик. Навіть стара черепаха Ганна допомагала носити сміття у великі купи. Через кілька годин ліс став чистим і красивим. Сміття звірята склали у мішки та винесли за межі лісу, щоб люди, які там живуть, викинули його правильно.
Наступного дня Тимко повісив на деревах таблички: «Не сміти в лісі, бережи природу, вона твій дім». Сподівався, що люди прочитають і зрозуміють. Через деякий час ліс знову став таким, як раніше, чистим, квітучим і затишним для всіх його мешканців. І з того часу звірята щоранку перевіряли свої стежки, щоб переконатися, що ніхто не залишив сміття. А люди, які побачили таблички, замислилися і теж почали прибирати після себе. Так, завдяки маленькому їжачку ліс став ще кращим, а звірята навчилися берегти свою домівку. Ось так закінчується ця казка. А ти, маленький слухачу, пам'ятай, якщо підеш у ліс, не залишай там сміття. Бо природа – це дім не лише для звірят, а й для нас усіх. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!